Танцювальні пари змагались у різних категоріях і вікових групах. Свої навички там могли проявити початківці і продемонструвати свою майстерність титуловані пари, які перемагають на міжнародних конкурсах. І цього разу вихованці клубу «Сузір'я» підтвердили свій високий рейтинг і стали чемпіонами.
Танцуем мы 3 года, хорошо выступаем. Вот были в Польше, победили, были в чемпионате Украины в финале, были на международном турнире тоже в финале.
Чемпіонат України, третє місце зайняли.
А до якого титулу прагнете?
Чемпіонат України першого місця.
А чемпіонами світу мрієте бути?
Так.
Гостями з Москви були також колишні вихованці клубу «Сузір'я» Євген Лех та Ксенія Євдокимова, які зараз представляють Росію. Вони також стали чемпіонами серед молоді.
Совсем недавно начали танцевать в категории «молодежь». И пока, наверное, нашим лучшим результатом молодежи является третье место на чемпионате России.
Всі переможці Миколаєвого балу отримали призи та подарунки, а ще незабутні враження від справжнього танцювального видовища, що зачаровує і приваблює своєю красою і грацією.
Миколаїв бал – это подведение итогов, это заключительный турнир в году. Понятно, что это сразу три в одном. И подведение итогов, и новогодний праздник, и спортивное мероприятие. Вот, это подведение итогов года.